О, доброго вечора, пан конструктор.
Доброго дня.
Да, у нас сьогодні, по суті, получився іменний дрон. Повністю закритий збір.
Це чудово.
Так. Від наших модераторів. Це прекрасно. Це вже сто перший дрон.
Це чудово. От.
І-
А це оце все треба написати. да, що
І по можливості так.
За наших розстріляних хлопців, полонених під Донецьком від модераторів. Смайлік, я зразу кажу, я не намалюю.
Ні, смайлик не треба.
А, <laughs> а.
Ну, давайте, може, може будемо якось трошки скорочувати. Але зміст от такий попросили передати. Чат, до речі,
Ну, зараз буду, зараз буду поміщати.
передає вам вітанечко. І, друзі, нагадаю, що вже частина дронів вже наших захисників сто двадцять восьмої бригади. Відео можна подивитись в телеграм-каналі. От, дрончики від нашого каналу, від пана конструктора. Вже на передовій. Дякую всім, хто долучається. Дуже гарний дрончик. Будь ласка, хто має бажання, можливість в закріплених повідомленнях, є посилання mono, приват, paypal. Будь ласка, долучайтесь. А можна ще придбати іменного дрона, і буде повністю все, що ви скажете, буде написано. Ну і плюс гарантований дракончик. Так, пан конструктор?
Угу.
На іменного дрона. Орієнтовна вартість триста п'ятдесят доларів на сьогоднішній день.
Ой, ну вже як зміг.
Ну, чудово вийшло, бачу, все вмістилось. Зараз, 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 секундочку, я себе трошки приберу. За наших розстріляних хлопців, полонених під Донецьком від модераторів. Чудово, все помістилось, пан конструктор.
Ага, я дуже старався.
Получилось.
Влізло. От, да, добре, дякую дуже, дякую спільноті, що закрили. Будемо готувати наступну відправку, це десь, мабуть, за пару тижнів. От, тож, ще є час, от, і для іменних дронів, і для донатів, і для всього.
Ще є час дозбирати. Так.
Тобто ще потрошку, потрошку. Потрошку будемо збирати, як тільки накопичується, відразу відправляємо готові. От, тобто ми зараз намагаємося десь хоча б мінімум чотирнадцять штук на місяць, щоб відправляти. От, наскільки, наскільки вистачає потужностей і спроможностей.
Це добре.
От, можливо, в цей місяць вийде трошки більше. От, бо там же ж Різдво скоро, ну, там, ето, тому пробуємо зробити так, щоб ще на Різдво додатковий подарунок був.
Взагалі супер. Будемо, будемо старатись. До Різдва треба ж привітати.
От. А там ще Новий рік.
І Новий рік. А потім вони ще роблять старий Новий рік.
От. Да, і Різдво по-старому.
Та-та-та-та-та.
От, як це, старий Новий рік, да, от. А там ще, напевно, ж у когось ще й день народження буде. Армія то велика, ну, точно хтось знайдеться.
Так. Ну, не забуваємо, що шостого грудня День Збройних сил України.
Ще й Збройних сил, да. Так що на наступний місяць будемо намагатися відправити більше в якості подарунка.
Так. Це чудово. Це чудово.
Да. Добре.
Добренько, пан конструктор.
Дякую, дякую вам, дякую спільноті. Побіг працювати далі.
Дякую вам за чудову роботу. Добренько, на зв'язку.
Да, дякую. На зв'язку.
Якби ще раз назбираємо, я обов'язково зателефоную.
Да. Телефонуйте, ми на місці.
Хорошо, добре, домовились.
Да, всього добре, домовились.
Всього доброго та до побачення.
Ага, до побачення.
Друзі, дуже дякую. Дякую всім, хто долучається до зборів на еф пі вішечки. Неймовірно добру роботу робимо. Ну, от, по захисту нашої неньки, а саме головне уберегти життя і здоров'я наших захисників. Дрончик взяв вітаміни, поніс нашим браттям. Ті е, гіпервітамінозились, і все чудово. Тому, будь ласка, долучайтесь, в закріплених повідомленнях наверху є посилання mono, приват, paypal.